Це справжня корисна інформація, і за це поставте вподобайку, тому що, дивіться, звичайна кабіна від фури коштує її вартість десь в середньому ціну металолому з 100 доларів берете таку кабіну, десь на шроті шукаєте. Головне, щоб було лобове скло, тут у нас було ціле фактично. Тільки тут добрі люди були розбили, вона стояла там нижче, хтось там виорував, перепрошую, господи, собі город і спеціально розбили стекло. Але нічого, бокові стекла є, там ми дирку залатали. Ось так вивели буржуєчку знизу. Досить така вмістка. Зараз вам покажу, як вона всередині. В кожного є якийсь великий город чи якийсь сад. Хтось отримує якусь малину, виноградники. Якась така сторожівочка обов'язково дуже класна. Дивіться, всередині ви кидаєте повністю все. Можете обшити вагоночкою дерев'яною, всім чим хочете. Така сторожівочка, чи переночувати просто, чи сховатися від дощу, чи тримати якийсь інвентар, супер. Тому що дивіться, зверху є різного роду бардачки, тут просто закрили прапором, там є бардачки. Можна розміщувати різні речі собі. Все викинули, бачите, порозкручували, підлога чиста, рівнесенька. Там, де були дири, закрили їх бляхою. Ось так зробив лежак. Тут такий ще радянський, старий такий. Мені дуже подобаються ось такі капи. До речі, в кого є ось такі покривала, будь ласка, пишіть в коментарях, я вас відкуплю, тому що мені ще потрібно дві штуки такого роду. Думаю, десь у когось навіть на стриху ще є, не потрібні. Якщо можете, навіть можете і подарити. Буду вам вдячний. Ось такі. І все супер. Все супер, все гарно, лежачок зроблений. Кабіна велика, навіть тако розміститься п'ятьом чоловікам, сідаєте сміло собі зимою, десь з полювання приходите чи десь пересидіти. Ще просто класнючо, чесно. Беріть собі до уваги, ставте лайк.